Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо ґрунтувати наш автомобіль. Та перед вами є два ґрунти, якими ми будемо працювати. Перший — це епоксидний ґрунт дев'ятсот вісімдесят дев'ять від Body. Нанесемо його першим слоєм для того, щоб захистити наш кузов від корозії. Також у нас є ґрунт-наповнювач від Body шістсот сім. Нанесемо його в три шари. Поїхали!